Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Ми з вами далі продовжуємо знайомитись із всесвітньо відомими казками. Збирайтесь швиденько, будемо слухати уважненько подушечки, ковдрочки, іграшки улюблені, все до себе, вмощуємося. І сьогодні ми будемо слухати казку Карло Коллоді, яка називається «Піноккіо». А іноді ми ще й пам'ятаємо іншу казку, але вже другого автора Буратіно. Піноккіо і Буратіно – це одне й те ж саме. Тільки Піноккіо по-італійськи, Буратіно по-російськи. Отже, Піноккіо Карло Коллоді. Всі вмостились. Тати, мами, дідусі, бабусі, братики й сестрички, ви теж сюди, бо будемо починати. Був собі нужденний швець Джепетто. І якось то вирішив він змайструвати ляльку, з якою б можна було б давати вистави і так-сяк собі заробляти на життя. А тут саме вчасно нагодився його приятель Тесля Вишня. Та й не сам, а з колодою. От швець і став до роботи, промовляючи: «Назву цього дерев'яного малюка Піноккіо». Коли раптом із колоди пролунав голосок: «Ой, бобо!» Джепетто хоч і здивувався, а стругати не припинив. Витисав голову, очі, волосся. Відтак узявся і за ніс. А той гоп! І видовжився. І хай би скільки разів Джепетто вкорочував його, а він наполегливо видовжувався знову. Зрештою, облишив швець цю марну справу і вистругав рот. Та що ж ви думаєте? Лялька одразу зареготала і висолопила язика. І на цьому дивовижі не припинилися. Щойно Піноккіо з'явились руки, він зірвав перуку Джепетто. А коли той приладнав до тулуба ноги, малий ними зачеберяв. Уявляєте, <laughs> які дива?
Я ще не доробив тебе, а ти вже батька не шануєш, голосно вигукнув швець. А тоді взяв ляльку за руку і став учити її ходити. Уже невдовзі Піноккіо вправно гасав усією майстернею і за першої ліпшої нагоди чкурнув на двір. На щастя, повз крокував карабінер. Перекривши вулицю, він спіймав бешкетника і повернув назад названому батькові. Присоромлений Піноккіо перепросив, і Джепетто його вибачив. Того ж дня старий зладнав синові сорочку, штанці з кольорового паперу, з кори виготовив черевики, а з хліба шапку. Обійнявши його, Піноккіо радісно вигукнув: «Хочу до школи! Тепер я стану хорошим і допомагатиму тобі». Дуже добре. Бажання «хочу до школи», правда, діти? Продовжуємо. Дякую, сину, але в нас нема грошей на буквар, скрушно зітхнув зворушений Джепетто. Піноккіо засмутився, і тоді Джепетто, поміркувавши, схопив пошарпану куртку і кудись гайнув. За деякий час він повернувся з букварем, але вже без куртки, хоча на дворі падав сніг. «А де ж твоя куртка, тату?» – запитав Піноккіо. «Продав, бо спекотно було». Розчулений хлопчик стрибнув батькові в обійми і щиросердно цьомкнув його. А коли сніг ущух, він вирушив до школи, сповненої жаги до навчання. Одначе шлях малого бешкетника пролягав майданом, де гомонів чималий натовп і лунала гучна музика. Знемагаючи від цікавості, Піноккіо вмить забув про школу і чкурнув до яскравого намету, коло якого юрмились всі люди. Що це таке, га? Чи ти читати не вмієш? Це ж великий ляльковий театр, відповів один дядько з натовпу. А скільки коштує квиток? 4 сольдо, вигукнув ще хтось. Без зайвих вагань Піноккіо продав буквар торговцеві мотлохом і задоволений потрапив до театру. Аж тут одна з ляльок на сцені помітила його і покликала: «Піноккіо, а ходи до нас».
Скочивши на сцену, він залюбки взявся знайомитись з артистами. Коли враз із-за лаштунків висунувся ляльковик. Грізний страх. За це його всі прозвали вогнежером. А в іншому тексті ви, можливо, зустрінете Карабас-Барабас. Що ж за гамір? Припиніть негайно і поверніться всі до роботи. А з тобою я розберусь ввечері, прогарчав він, схопивши Піноккіо. Коли всі денні вистави завершилися, вогнежерові закортіло попоїсти, але спершу він мав щось приготувати. А дров у печі не було. І тут на згадку йому спала набридлива лялька, яка йому перервала шоу. Ходи-но сюди, Піноккіо, кину тебе в піч замість хмизу. Малого неначе приском обсипало, і він зарюмсав. Ні, я не хочу вмирати. Таточку, врятуй мене. Почувши його відчайдушні скімлення, вогнежер зглянувся. Твій татусь засмутиться, якщо я спалю тебе, еге ж? Гаразд, тоді спалимо Арлекіна. Змилуйтеся, пане, пожалійте бідного Арлекіна. Він не має помирати замість мене. Ліпше вже мене жбурніть в вогонь, заволав Піноккіо ще голосніше. Ти диви? Ніколи не зустрічав ляльку героя, здивувався вогнежер. А відтак додав: ти добрий хлопчик, гаразд, сьогодні я нікого не палитиму. Та хай начувається той, чия черга прийде завтра. На його прохання Піноккіо розповів про себе. Почувши про бідного доброго Джепетто, вогнежер розчулився і дав дерев'яному хлоп'яті 5 золотих монет. Віднеси їх батькові, хай купить собі нову куртку. Вивільнившись із полону, радісний Піноккіо дременув додому. Але дорогою його перестріли напівсліпий кіт і кульгава лисиця. Мовляв, ворожимо на долю, зазираємо в майбутнє. Чи не бажаєте, пане? Суто з допитливості малий погодився. Йому ж було невтямки, що нові його знайомі шахраї, котрі вирішили пограбувати його.
Якщо ти справді хочеш зробити свого татка щасливим, маєш принести йому набагато більше грошей, запевнили вони. Але як? Знітився Піноккіо. В країні сипух є поле чудес. Якщо зарити там монетку, наступного дня виросте дерево, на якому замість листя буде сила-силенна золота, відповіла лисиця. Піноккіо повірив і зголосився зарити гроші. Тож злодюжки запропонували відсвяткувати йому майбутні статки в таверні «Червоний рак». Діти, а ви знаєте, що тільки тоді, коли посадити зернятко, може вирости дерево? А Піноккіо запропонували посадити гроші. Звичайно, з монетки нічого не виросте. Це ж просто були шахраї, вони обманули Піноккіо. Опівночі вони втрьох мали би піти на поле чудес. Але по вечері хлопчик заснув, а коли власник таверни розбудив його, то виявилося, що кіт і лисиця дременули. Отже, на загадкове поле малий потюпав самотою. Та зненацька на його накинулися моторошні головорізи в каптурах. Обирай, гаманець чи життя? Хутко запхавши гроші під язик, Піноккіо не видав ані звуку. Тож кіт і лисиця, а це були саме вони, повісили його на гілці дерева та й пішли собі геть. А на прощання пригрозили: висітимеш доти, доки не забажаєш розповісти, де сховав свої монети. Незабаром ми повернемось, і тоді начувайся. На щастя, бідолаху побачила блакитна фея, яка жила неподалік. Серденько в неї було добре, тому вона зняла Піноккіо з дерева і перенесла до своєї хатинки. До м'якенького ліжечка ще й трьох славетних лікарів запросила – ворону, сову і цвіркуна. Ліки в них були дуже гіркі, а проте вони швидко зцілили свого дерев'яного пацієнта.
Тепер, коли тобі ліпше, розкажи, що сталося, зажадала голуба фея. Піноккіо виклав геть усе. А втім, коли рятівниця запитала його про монети, він сказав, що загубив їх. І його ніс тут таки зразу знов видовжився. Бо насправді він не губив гроші, а сховав у кишені. А тепер, дітки, я вам зауважу, що кажуть. Той, хто каже неправду, в нього видовжується ніс. То уявіть, який ніс зробився у Піноккіо. Коли він кожен раз казав неправду, ніс ставав більший, більший і більший. Майте на увазі. Ти збрехав, тому ніс і виріс, засміялася фея. Зашарівшись від сорому, Піноккіо заплакав, а фея плеснула в долоні, прикликавши зграйку дятлів, які притьмом обтесали ніс хлоп'яти до нормального розміру. Пам'ятай, щоразу, як брехатимеш, твій ніс ростиме, тому ліпше завжди кажи правду, порадила фея. А тепер вертайся до свого батька. Вдячний за допомогу, Піноккіо майнув додому, але кіт і лисиця знову перехопили його і таки вмовили закопати монети. Бачите, який був довірливий Піноккіо. Наступного дня малий повернувся на поле чудес. Одначе золото зникло. Тож до татка він прийшов із порожніми руками. Джепетто насварив його, хоча насправді дуже зрадів, що синочок повернувся, живий і здоровий. Відтак Піноккіо вдруге спробував дістатися до школи і знову невдало. З пантелику його збив гнотик, найлінивіша дитина в класі. Гайда разом до країни іграшок, запропонував цей шибайголова. Нам не треба вчитися, натомість можна бавитись без упину. Сьогодні опівночі повз проїжджатиме карета, яка нас туди і відвезе. Усі обіцянки тут таки вилетіли Піноккіо із дерев'яної голови.
Надто спокусливою була пропозиція весь час гратись. Тож рівно опівночі хлопчаків підібрала карета, яка везла 12 пар віслюків, узутих у шкіряні чоботи, не тямлячи себе від щастя. Піноккіо осідлав маленького віслюка та й так і поїхав на ньому верхи. І невдовзі вони прибули до країни іграшок. І виявилась вона точнісінькою такою, якою її описував Гнотик. І зранку до ночі там можна було бавитись, не ходити до школи. Отож Піноккіо безтурботно розважався собі і пустував, аж поки одного геть не зовсім доброго ранку не намацав на голові волохаті вуха віслюка. Ні в сих, ні в тих він напнув високого бавовняного ковпака і подався на пошуки гнотика. І яким же було його здивування, коли він побачив, що приятеля спіткала така ж сама халепа. Повитріщавшись один на одного, бешкетники зо сміху лягали спочатку. Аж тут їхні ноги підломились, а обличчя викривились і набули форми віслючих пичок. «Допоможіть!» – хором заверещали хлопчаки, перш ніж повністю перетворитись на віслюків. Почувши ревіння нової тяглової худоби, власник карети, що привезла їх до країни іграшок, хижо, хижо зареготів. «Два нові віслюки, зможу продати їх на ринку». Такою була сумна доля всіх дітей, які кидали школу, щоб гратися цілими днями. Гнотика продали селянинові, а Піноккіо продали власникові цирку. Там життя віслюка було дуже тяжким. Йому доводилось їсти сіно, його нещадно шмагали, змушуючи опановувати складні трюки. Господар мав на меті видресирувати тварину, щоб та стрибала й танцювала на виставах. Якось, стрибаючи крізь обруч, Піноккіо невдало впав, пошкодивши ногу, і став кульгавим віслюком. Тоді господар вирішив знов його продати. Звісно, охочих придбати хвору тварину було катма, тож зрештою бідолаху забрав старий, якому кортіло зробити барабан із віслючої шкури. Дізнавшись, який сумний кінець на нього чекає, малий жалісливо заревів.
Та новому господареві до його сліз було байдуже. Привівши кульгавого віслюка на морське узбережжя, старий прив'язав його до шиї велику каменюку, а до ноги довгу мотузку і штовхнув у воду. Відтак усівся на березі, тримаючи в руках інший кінець мотузки, і став чекати, поки нещасна тваринка потоне і з неї можна буде здерти шкуру. Ой! Занурившись під воду, Піноккіо згадав і прикрощі, завдані батькові, і усі недотримані свої обіцянки. І такий відчай ухопив його, що подумки він покликав блакитну фею. Та зрозуміла, що нещасний хлопчина ось-ось потоне, і негайно відрядила до нього зграю великих риб. Хутенько вони обгризли все зайве, поки не лишився сам Піноккіо, і дерево легко піднялось на поверхню. Аж тут малий відчув, як мотузка тягне його на берег, і за мить виринув на поверхню. Ошелешений старий охнув. Замість віслюка мотузка витягла дерев'яного, але живого хлопчика. А де ж віслюк, якого я кинув у море? Заскиглив дід, щойно оговтався. Я і є той віслюк, зі сміхом заявив Піноккіо. Ох, не жартуй зі мною, хлопче. Де мій віслюк? Піноккіо терпляче розповів свою історію, але дід затявся. Усе це мені геть не цікаво. Я витратив на тебе 20 су, тож хочу повернути свої гроші. Якщо в мене не буде тварини, доведеться продати тебе на дрова. І з цими словами він потягнув мотузку, але Піноккіо спритно відв'язався і, стрибнувши в воду, поплив геть. Дерево ж дуже добре плаває, правда? Погойдуючись на хвилях посеред моря, мріяв він, як урешті-решт повернеться додому в обійми доброго таточка Джепетто. Та, на жаль, його поневіряння ще не скінчилися. Позаду винирнула величезна акула і, широко роззявивши зубату пащеку, кинулась на нього.
Душа маленького провалилась у п'яти, і він кинувся навтьоки. Але все це було дарма. Чудовисько засмоктало воду до пащеки, і все, що було в тій воді, включно з рибами, опинилось в її роті. Коли Піноккіо отямився, навкруги нього було темно, хоч оком світи. Хіба що десь на горі вчувалося жахливе дихання риби. «Допоможіть, рятуйте!» – заволав малий, плазуючи кудись долу. Аж ось попереду забовванів слабенький вогник. Здивований Піноккіо попрямував на те світло. І поступово воно перетворилось на полум'я, біля якого сидів. «Тато, невже це ти?» – скрикнув Піноккіо, кидаючись в обійми Джепетто. «Піноккіо, синку!» – заплакав старий. І ще довго не випускали вони один одного з обіймів, переповідаючи свої пригоди. «Ти зник, тож я вирушив на пошуки», – так почав свою історію Джепетто. «Але ж тебе ніде не було, тому я й вийшов у відкрите море, та через шторм мій човен перекинувся, і поки я борсався у воді, мене проковтнула акула. «Добре, що ми живі», – зауважив Піноккіо, – «тепер маємо вибиратись звідси на волю». Узявши батька за руку, малий повів його вгору нутрощами чудовиська. І зрештою вони дісталися горлянки акули. На щастя, та спала з роззявленим ротом, бо страждала на нежить. «Гайда!» – прошепотів Піноккіо й поплив, завдавши Джепетто собі на спину. Як виявилось, акула курсувала якраз поблизу берега, тож незабаром їм пощастило вибратись на суходіл. Сонце сходило за обрієм. Від страху й холоду Джепетто почувався дуже виснаженим. «Зіпрись на мене, любий таточку, от побачиш, незабаром ми з тобою будем вдома», – втішав старенького Піноккіо.
Опісля повернення малий змінився до невпізнання. Узявся плести кошики з лози і працював допізна, щоб заробити для себе і для батька. А довідавшись, що його рятівниця, блакитна фея, захворіла, надіслав їй гроші, які збирав на новий одяг. Однієї ночі Піноккіо наснилось, як фея дякує йому за допомогу. Прокинувшись, він глянув у люстро і побачив справжню чудосію. Замість дерев'яної ляльки на нього дивився гарнесенький хлопчик. А куди ж поділась дерев'яна лялька? Вона досі тут, відповів Джепетто, міцно обіймаючи його. Просто всередині ти став справжнісінькою людиною, тому й зовнішність тепер у тебе інша. Ось така, діти, казочка. Бачите? Трошки інша, як ми звикли її чути. Але пам'ятайте, що любов до своїх ближніх, до тата, до мами, до братиків, сестричок, вона із вас робить справжню людину. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хто дослухав до кінця, обов'язково робить отак і ось так. До зустрічі! Пока-пока!